50 років разом. В день золотого весілля хочеться згадати, звичайно, коли утворилась наша сім'я. І дякуючи батькові мого чоловіка, в нас є ці кадри. Багатьох людей вже з нами нема. Пройшло 50 років, і з цікавістю дивлюся на кадри Києва тих років. Тож коротко розповім про наше весілля. Познайомились ми в Києві, бо вчилися в одному інституті і жили в одному гуртожитку. Нашу першу зустріч мій чоловік Володя навіть не пам'ятає, бо я тоді абітурієнтка прийшла селитися в гуртожиток, а Володя теж жив у тому гуртожитку і вже був на п'ятому курсі і підробляв влітку столяром. Так от, дали мені ключі від кімнати, дали постіл, але коли я намагалась відкрити двері, то замок не відкривався. І прийшов столяр, тобто Володя, відкрив мені двері. Я, 17-річна дівчина, тоді здивувалася, бо мені сказали, що цей столяр студент п'ятого курсу, а він був з вусами. А я вважала тоді, що студенти не можуть бути з вусами. З вусами це дядьки. Так я тоді думала. Але, звичайно, я його запам'ятала. А зустрічатись ми почали вже коли я стала студенткою. У чотирьохповерховій будівлі гуртожитку дівчата жили на другому поверсі, а всі інші поверхи займали хлопці. І майже кожному гуртожитку тоді в інституті був вокально-інструментальний ансамбль. От мій Володя і грав в такому ансамблі на гітарі. Я тоді теж непогано співала. І от 25 жовтня 1975 року весілля в гуртожитку. Приїхали родичі з Володіної сторони в Київ, а з мого боку приїхала тільки мама із своєю сестрою. Бо в мене було так багато родичів, що вирішили, що перший день весілля в нас буде в Києві, а другий ми поїдемо у Жовті Води.
Урочиста подія мала відбутися в районному РАЦСі о 14 годині, але в залу ми зайшли тільки о 16. Там виявилася черга, не знаю чому. Всі перехвилювалися, і моя мама, і Володіна, і брат його із жінкою, і рідний дядько його приїхав. Всіх цих людей вже з нами немає, але залишились дуже хороші спогади. Завжди з хвилюванням передивляюсь ці кадри. Тут всі молоді, веселі, хоч і схвильовані, посміхаються всі і радіють за нас. А сама церемонія була дуже урочистою. Гарно співали дівчата з ансамблю. Рушники, якими були перев'язані дружка і боярин, і той рушник, на який ми ставали, вишивала мати мого чоловіка. А свекор все це знімав на кінокамеру.
І оскільки ця камера звук не записувала, то звук записували на окремий магнітофон. А потім він довго монтував це відео на спеціальному станку, склеював плівку, щоб можна було все це подивитися під звуки того самого магнітофону. І я зараз дуже задоволена, що нам вдалося оцифрувати цю плівку. І тепер я можу дивитися це на комп'ютері і показати вам. Вірніше, в телефоні навіть це все можна тепер подивитися. Тоді це, мабуть, було фантастикою. А після церемонії ми поїхали в студентську столову біля нашого гуртожитку. Тут зустрічали нас студенти з моєї групи, з Володіної групи і були родичі. Була дуже тепла, дуже така хороша атмосфера. Грали хлопці з Володіного ансамблю нам, фотографувалися з родичами. І добре, що так робили. Зараз ці фото з задоволенням можна розглядати. І плюс до всього, офіціантів там не було. Були дівчата мої з гуртожитку, які там обслуговували замість офіціантів. Але гуляли ми до 23-ї години. Бо о першій, вірніше, в 0:55 ми всі сіли в поїзд Київ-Ворошиловград і поїхали в Жовті Води, де нас чекало багато вже моїх родичів. Ніч ми проїхали в поїзді, а зранку нас зустрічав ескорт машин. Треба було тільки перейти через пішохідний залізничний міст. Хто хотів, поїхав з нами, бо ми закупили майже весь плацкартний вагон.
І в поїзді пригощали всіх бажаючих. Я ще й казала, не дай Бог, не напоїть машиніста. Ось цей наш знаменитий пішохідний залізничний міст. Скільки раз я через нього ходила, коли вчилася в інституті. Кожного разу, як їду додому, так через нього й треба було перейти. І туди, і назад. Мою маму повезла окрема машина прямо додому, а ми поїхали кататися по Жовтим Водам. По місту Жовті Води. Бо тоді, за звичаєм, треба було покласти квіту біля пам'ятника Леніна, біля вічного вогню меморіалу загиблим воїнам у Другій світовій війні. І оскільки в Києві ми цього не зробили, бо було вже пізно, ми вирішили зробити це в Жовтих Водах. Ці кадри теж викликають багато спогадів, викликають багато хвилюючих спогадів. Ми тоді об'їхали майже все місто Жовті Води. Тут є і моя школа, якої зараз уже немає. Будівля стоїть напіврозвалена. Є наш знаменитий палац культури, який досі стоїть, і це являє собою гордість Жовтих Вод. І, звичайно, родичі молоді, гарні і усміхнені.
А в дворі нашого п'ятиповерхового будинку, житлового будинку в Жовтих Водах, був збудований балаган на 100 місць, і всі гості вже нас чекали. На порозі під'їзду зустрічали нас батьки, мої батьки, і гриміло це весілля до самого вечора. От таке незвичайне в нас було весілля і в Києві, і в Жовтих Водах.